Їхала, хитнулась і пішла. Я а в снігові так мулко. Може, то була чиясь душа, в степові шукаючи притулку.
Талановитий черкаський письменник, натхненний поезією геніального земляка Василя Симоненка Сергій Руднєв вже понад 30 років невтомно оре і засіває літературну ниву. В його життєво-філософських поезіях є все: земля і слово, батько і матір, біль і радість, минуле і майбутнє. Сам же поет говорить про себе, що він почав писати тоді, коли інші вже закінчують. Адже перший його вірш побачив світ у 1976 році, коли Сергію було 35 років. Цей літературний твір був на тему мінливої, але прекрасної осінньої погоди. З того часу він почав друкуватися у газетах «Молодь Черкащини», «Черкаська правда», «Серп і молот», «Черкаський край», альманахах «Вітрила» та «Холодний яр», часописах «Жовтень», «Дошкільне виховання», «Розкажіть онуку», «Дике поле». А після виходу збірок «Шепіт і крик» та «Шалена повінь» Сергія Руднєва прийняли до Спілки письменників України. В становленні Сергія Руднєва як поета велику роль відіграли життя та творчість Василя Симоненка. Тож він присвятив йому не один свій вірш. Серед них поезії «Рід», «Жарини», «Стріляли зрештою свої», «Берег». У 1998 році світ побачила збірка «Обійми», присвячена Василю Симоненку, де Руднєв прагнув відкрити для себе видатного поета не тільки як митця, але і як особистість, і як людину. Своєрідним підсумком поетичної творчості Сергія Руднєва став вихід у 2009 році збірки «Жарини слів».
Вона вибрана. Війшли ті книжки, які були надруковані раніше, і дві нові.
Власне, сама назва «Жарини слів», вона досить така промовиста і, мабуть, те, що я в цій книжці показав і свої пісні, і частково малюнки, і поезію таку, до якої я прагнув. Ну і що є певний перегук між моєю поезією і тим, що давав мені Василь Симоненко, мабуть, це якоюсь мірою склало так враження відносно того, вартий я цієї премії чи ні.
Працівники Черкаської юнацької бібліотеки імені Василя Симоненка роблять усе, щоб популяризувати лауреатів Симоненківської премії. І щороку, коли хтось із черкаських письменників вшановується премією імені Василя Симоненка, готують про нього літературне видання.
Зокрема, ось про Сергія Миколайовича ми підготували бібліографічний такий нарис «Бентежний світ Сергія Руднєва». Тут представлена коротенько біографія Сергія Миколайовича, бібліографія, тобто перелік всього того, що Сергій Миколайович друкував. І також представлені тут вибрані поезії із пошанованої збірки премією, це «Жарини слів». І ось такий біобібліографічний нарис ми поширюємо серед бібліотекарів області, оскільки у нас такий трошки скрутний час, літератури, особливо сільські бібліотеки, не отримують, і в тому числі і збірки наших лауреатів, то ось отакий знадобиться матеріал саме для роботи з читачами і для популяризації творчості наших літераторів.
А ще працівники юнацької бібліотеки імені Василя Симоненка знайомлять черкаських письменників зі своїми колегами з усієї Черкаської області.
Це особлива категорія, яка до книги налаштована дуже щемливо. І мені захотілося з ними поспілкуватися на дуже простій мові, на мові святості, на тій мові, що нам колись говорили наші батьки, що ми відчували від нашої землі, на тій мові, що колись ми вперше почули пісню, вона щось в нас ворухнула, і потім якось це потихеньку-потихеньку формувало нас як особистість. І, мабуть, на тій мові, що Черкащина, вона, у якій, до речі, буде скоро 60-річчя, вона серед інших областей визнана і в плані поетичному, і в плані пісенному. Це до певної міри така вершина. І хоч не хочеш, це якийсь обов'язок трохи відповідати за тих, хто вже зробив великий вклад, і щось з свого боку підставляти десь плече під те, що зроблено було ними.
Я маю на увазі і Пашкевича, і Негоду, і Симоненка, і, звісно, Шевченка. Тобто багатьох наших велетів, але не тільки їх, а й тих, хто поруч щоденно дбає про те, щоб українське слово, українська пісня знаходила серця у тих, хто десь на підході, або тих, хто поруч.
Талановитий письменник та бард виконав під час зустрічі з бібліотекарями свої найкращі твори. Всі вони з глибоким змістом і неабияк чіпляють за душу. Одну з пісень він присвятив своєму онукові.
І онукові хитнуться, і жита, і пшениці, і збагне онук, що збувся хвилею в людській ріці. Це тепло йому підкаже степу неосяжних рук, як під зорями приляже відпочити мій онук.
Одну із своїх пісень бард виконав у дуеті зі школяркою Анастасією Стадник. Ця пісня присвячена дівчині-українці.
Ти звідки, україночко мала?
Я, дядечку, з маленького села, з обох боків дорогичу села, голуби степ і річечка.
А що іще у вашому селі?
П'янки аж до знемоги дух землі здіймається в любові до небес і губиться вдалечині і по тому духові землі знаходять шлях додому журавлі. Жалкую, що не маю стільки сил, Аби ж то дотягтись до їхніх.
А ще один твір Сергій Руднєв присвятив, як він сам говорить, святій душі автора збірок поезій «Зоряний колодязь» та «Терноцвіт» Григорію Білоусу. Виконати пісню Сергій Руднєв запросив письменницю Валентину Коваленко.
Я присвятила тобі поезію «Садівник». Але я посоромилася отуто написати Сергію Руднєву, бо що ж, комплекси на початках своєї творчої діяльності скажуть: о, чоловікові присвячує якусь поезію. А що вона там в тих підтекстах закладає? Закладаю те, що ти почуєш іще раз, і оце представництво дуже достойне. В присмерок синій заплуталась тиша. Кажеш, зітханням її не розкришуй. В серці ж до болю твій голос затерпнув тереном диким. Мовчання нестерпне, чую, як слів твоїх дивні прищепи, гілці надрізаній вічне щось шепчуть. Чую, як гілка, життям вже привита, знову, як вперше, розкрилює цвітом. Слів твоїх дивні, живучі прищепи, криком мені уродили свій шепіт. Ото твій шепіт і крик, ота твоя і книжка, яку я почитала, і твій голос тоді, коли терпнув у тій тиші поетичній. Воно мені це все запам'яталося назавжди. І я ще раз пораділа за те, що я тоді відчула в тобі таку якусь потужну і незбагненну до кінця енергетику. Я радію за твої успіхи, що ти в минулому році заслужено став лауреатом премії імені Василя Симоненка. Я радію з того, що ти дуже мудро навчаєш наших найменшеньких, отих в дитячому садочку, як себе тримати, вже тримати на тому рівні, утримуватися в цьому житті. То, на жаль, що немає скільки книжок тих, щоби подарувати для кожного, щоби кожен зміг заглибитися в твій світ. Але дай Боже, щоби і твоє слово, і твоя пісня гармонійно впліталася у ту душевну сув'язь наших українців і робила свою, власне, хай такими словами декларативними, але облагороджувальну таку місію. Тому що нам надзвичайно важливо, аби письменник зараз ніс дух, дух отой національний, і головне, дух, який закодований у наше рідне слово.
Мені дуже приємно, що на одному з вечорів Миколи Негоди, коли він запрошував мене на свій ювілей, я співав там у Холодному Яру, потім закінчив я співати, а Валя питає мене, Коваленко, а ти чув, я кричала? А вона кричала «Браво» так, що я забув вклонитися публіці. Було таке. Тобто мене формуєте ви. І я завжди радий такій зустрічі, коли ми зустрічаємось, ви мені даєте свою енергетику, я вам дарую свою. Ну і як Так, а оце пам'ятна для мене річ, гран-прі з фестивалю, коли я думав, чи я достою на тій сцені, чи я впаду на ній. Коли я співав пісню «Мама», дуже таку трагічну, і потім уже закінчив її співати, взяв баян, ох, і важкий же, тоді думаю, чи його волочити, чи... І взяв так і пішов зі сцени. А потім уже метрів 20 пройшов, а чую оплески такі: гуп, гуп, гуп. Ну, то була... Я знав, що таке овація, але я знав не тільки те, що таке овація, а що таке холодний і гарячий душ. Начебто щось на мене линуло таке, потім таке, а потім ведучий біжить, каже: «Сергію, публіка просить». Ну, я вийшов там вже, як воно там далі розвивалося, але я хочу сказати про те, що й тоді було оте формування, коли мені треба було зібратися і показати, бо мені у програмовій записці написали співати зовсім іншу пісню. А я тоді подумав, це ж як табун, коли летить, то вони завжди летять отако, раз полетіли, і жодного разу не було в природі, щоб хтось з цього табуна тільки раз і полетів, куди захотів. І думаю, це ж і мені написали оце, і я з табуном маю летіти. А потім я знайшов такі слова, які трошечки налаштували журі, і коли я закінчив цю пісню, і потім вже йшов по коридору, то вже навздогін я почув, що, мабуть, душа мені підказала і підказала те, що й має бути. Терноцвіти тануть, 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 тануть в пелені туману. Терноцвіти тануть, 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 тануть в пелені туману. Гай, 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 гаю, в цій пелені очі ховаю у пелені. Прислуховуюся десь, де травинка роси ниже, там, де крила в пружнім леті, я збираю найрідніше, де до шепоту діброви кожен тулиться листочок, пісню мамину виводить, ніжний Гриця Сочок. У вінку, де шум діброви, терноцвіти житній колос, пелюстково загадковий, білоуса чути голос, сніжно-білії сувої від гая водить в оману, і щось дивне з нами коїть, в листі повів рудоману. Терноцвіти тануть, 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 тануть в пелені туману. Терноцвіти тануть, тануть, тануть в пелені туману. Терноцвіти тануть, тануть, тануть в пелені туману.
Із глибоким змістом та сповнена почуттів пісня «Божий храм». Всі присутні в залі слухали її з неабиякою зацікавленістю.
Гойдливо хвилі зашепочуть мені елегію Дніпра. Й тоді в очах про нього йдеться, як плине встріч людська ріка. Обабіч, так мені здається, Дніпровий берег виника. І поруч плеса, поруч кручі, і з-попід верб гойдливих брам я осягаю неминуче. Отут і є він, Божий храм.
Чекає поле на мій голос, чекає тиша у гаю. Я й не згадаю аж відколи йду сповідь слухати твою. В Дніпровій сповіді мій голос. Я між людей гублюсь іду, а ви ж мою творили долю, хто на мій спів спиняв ходу. Не ходять кобзарі наосліп, вода і пісня греблі рве, як землю обіймає досвід, і з-під небес мене хтось зве. Не всі думки його ми знали, та певен я, що не повз нас, крізь сонячну блакитну далеч уважно дивиться Тарас.
Своє слово під час заходу сказав лауреат обласної літературно-мистецької премії імені Михайла Старицького Григорій Дігтяренко.
А друже мій Сергію, я скажу таке. Ми надто багато проводимо вечорів зустрічей з митцями. І, як правило, чомусь акцентуємо увагу на тому, як вечеряли, як кавуна з'їли, як трьохлітрову банку горілки випили.
Ми показуємо побутописьменника, а не письменника-філософа. Так от, перед вами людина, яку я обійняв, це якраз той земний наш, який вирізняється найбільшою філософічністю своєї поезії, своєї творчості. Я нещодавно Сергію прочитав, що найзатратніше для організму, найважче для людського організму – це думати. І от організм працює на самозахист. Надто часто він не хоче думати. Йому так легше слухати, дивитися, грати, співати, пити, але ж би не думати. Так от, слово цього чоловіка примушує що? Думати. Я пам'ятаю, як дехто з скептиків казав, і чого він той баян тягає? А він його тягав, тягав, дорогенький мій, тягай його й далі.
І дотягався.
Тягай далі. Тому що слово твоє, мій милий друже, примушує думати. Тримай таку ж виразну, гарну, добру душу і знай, що невиразна душа – це що трухляве дерево, а на трухлявому дереві орли не селяться.
Дякую.
Дорогенький, від нашої спілки, місії я вже від голови, від членів спілки мені на закінчення доручено квіти вручити. І ось тут добірку також книжечок. Тут є, я покажу одну книжечку, ти її ще не бачив.
Дякую.
Це моя книга «Парус» про родовід на 600 сторінок, де осмислено сутність буття людини і її місце. Тому що є загальнолюдські цінності, які поза політикою, поза цивілізаціями, поза кольорами. Саме тут про них.
Дякую.
Із цікавим сюрпризом на вечір Сергія Руднєва завітав лауреат творчого конкурсу «Світ уцілів, бо сміявся» газети «Веселі вісті», прозаїк та гуморист Іван Дубінін.
Дякую.
У збірці «Жарини слів» знайшовся твір, який письменник піддав пародіюванню.
Здавалося б собі, сушняк, паліччя долом вельми густо. Чому ж не звикну я ніяк, ступну, здригаюся від хрусту. Ну, гарний вірш, така глибина, така багатозмістовність. Але мене, як лікаря-нарколога, насторожило слово «сушняк».
То я Сергію написав дружню пародію, називається «Поет і сушняк». Ну що б, здавалось би, сушняк. Башка тріщить і в роті гидко, до тями не прийду ніяк. Якась підступна слабкість в литках. Тепер питву і їжі дзусь рятує квашена капуста. Та навіть і її боюсь. Кусну і здригаюся від хрусту.
На таку пародію свого товариша-гумориста, який, до речі, працює ще й лікарем-наркологом, у Сергія Руднєва знайшлася достойна відповідь, яку він дав через пісню.
Ви, мов лантух, неповорохкий, ну й важкий ви, куме, ну й важкий. Бачте, аж спітнів у мене чуб. Краще я вас та й поволочу. Волочити, кума, Боже збав. Ти мені лиш ногу перестав, попідхни легенько, я й піду. Ще візьму слив'янки на меду. Волочити, кума, Боже збав. Ти мені лиш ногу перестав, миттю переставлю, бачить Бог. Лиш кажіть, яку ж вам з чотирьох.